Так, оце наші джамбії. А оце у нас жидкий азот. Опасно. Кріообробка. Ми її робимо на всіх ножах. Навіщо ми це робимо? Це 4116 сталь, високолегована, і коли ми її гартуємо, вона твердіє, але у неї можуть залишатися там якісь такі місця, які не повністю перетворилися. Аустеніт не повністю перетворюється. Відповідно, коли ми робимо кріообробку, то у нас, по-перше, підвищується твердість десь на одиничку півтори. По-друге, у нас покращується зносостійкість і ударна в'язкість, в принципі, теж. Коротше, нормальний стає клинок. От так ми робимо на всіх ножах. Так, от вони, це ми їх дістали вже, і вони ось на очах вкриваються інієм. А є, да, поміряти?
Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride, the way that we hugged.